Отже, опираючись на нашу сьогоднішню тему, стислий письмовий переказ, давайте з вами пригадаємо, що таке переказ взагалі. Що це таке?
Ну, переказ це.
Це, от, наприклад, прочитали текст і своїми словами описуєте це.
Так. Тобто ми його переповідаємо. А що таке стислий, як ви думаєте? Це коли ми...
Такий, як головні речі так е, розповідають.
Так, правильно. Добре, тоді рухаємося з вами далі. Отже, сьогодні ми будемо з вами говорити про випікання хліба. Зазначте, будь ласка, собі тему випікання хліба. Поки ви зазначаєте, я вам декілька слів скажу. Що таке взагалі випікання хліба? Це досить таки складний процес. Можливо, ви колись спостерігали в дитинстві, як бабусі, прабабусі, так, випікають хлібчик, бачили колись. Як вони змішують це тісто, з якою любов'ю воно готується. Так само пасочки і будь-що, будь-яка випічка, будь-яке приготування вимагає частинки нашої з вами душі. Раніше в цей день жінка мала вдягати чисту сорочку і вишитий рушник, бо вважалося, що якщо будуть чисті руки, жінка буде охайною, відповідно, хліб також буде яким? Теж хорошим, правильно?
Смачний.
А зараз слухаймо уважно текст переказу. Тільки-но починало світати, мати, вмившись, зодягала чисту сорочку, підв'язувалася вишитим фартухом і вилазила на лежанку. Я крізь сон чув її лагідну приповідку. Ну ось, і зійшов святець, аж віко підпер. Незабаром кімната освітлювалася живими зайчиками, спалахували сухі дрівцята, потріскуючи голосними пострілами. Піч гоготіла, коли полум'я лизало своїм язиком челюсті. Доки варилося снідання, мати місила тісто. То було цікаве видовисько. Материні руки раз по раз занурювалися у діжу, отчого ослінчик аж двихтів. Тісто вимішувалося, крутішало. Коли воно нарешті ставало в'язким, як гума, і вже починало було працювати руками, мати призупиняла роботу, будила свою родину і годувала сніданком. Поснідавши, батько йшов на роботу, а я біг на кінець городу, щоб не ламати широких капустяних листків.
За цей час в оселі вже стояв паркий дух. На засланому простирадлом ліжкові, а поверх ще й рушником, пузатилося кілька кругленьких паляничок. Мати була вся в роботі. Легкими рухами рук вона витягувала опецьок тіста, вмакала у воду руки, щоб воно не прилипало, і, перекидаючи з однієї долоні в другу, формувала круглу, наче сонце, хлібину. Злегка поплескавши верхівку, ненька клала паляницю на рушник. Робила вона це так вправно, що навіть я не встигав у волю надивитися. Доки мати викачувала останню, найменшу паляничку, що призначалася мені, я біг за лопатою і, внісши, приставляв її до печі. На лопату клали капустяний листок, змащений олією або притрушений борошном, і осаджували хлібину. Біле тісто паляниці нарис обдувало гарячим духом печі. Нагнічені челюсті покліпували, наче в безмісячну ніч зорі. Іскорками розжареної сажі здригався жар. Зробивши виделкою кілька поштриків, мати шугала лопату з хлібиною в гарячу утробу печі, потім другу, третю, аж доки не сховалася за челюстями й моя паляничка. Отже, дівчата, як вам текст?
Ну, гарний.
Цікавий, так?
Прикольно.
Що таке у волю? У волю це означає достатньо. Челюсті. Челюсті – це е, якраз оці от стіночки нашої печі. Так? До речі, тут ми з вами можемо їх побачити. Яке в нас ще таке було цікаве слово? Лежанка – це ліжко. Так, фактично що? А, як е, тісто може бути пузатитися, так, пузик показувати, коли воно що, у нас підходить? Ніколи не бачив, хлібчик підходить тісто, і воно таке стає кругленьке, таке набухає.
Ну, так. Я бачу.
Бачили, ось, воно може пузатитися. Що ми бачимо тут в цьому тексті? Етапи випікання хліба. По-перше, замішування тіста. Потім його вимішують так, щоб не було муки чогось зайвого. Потім формують кругленькі кульки, паляниці, а потім їх, відповідно, випікають. Авторові, до речі, вдалося передати ставлення героїні до своєї праці. Героїня з великою відповідальністю ставилась як до свого зовнішнього вигляду, так і до процесу випікання хліба. А перед початком жінка пропонувала всім розходитися, адже вона починала місити тісто. Що таке ослінчик? Це невеликий стілець, невисокий. І зазвичай на нього ставили бочку, або жінка ставала на ослінчик, якщо вона була низенька, а бочка глибокою, щоб їй легше було це руками все вимішувати. Бачимо, так, що тут сказано, що мати викачувала останню, найменшу паляничку, що призначалась мені. Я біг за лопатою і внісши приставляв ті до печі.
А навіщо вони капустяний листочок проклали на лопату? Як ви думаєте, дівчатка?
Ну, напевне, щоб не приставало тісто до лопати.
Так, бо на той час не було пергаменту для випічки, правда ж? І фольги не було.
Ну так.
І вони знаходили такий матеріал, а дійсно до капустяного листка воно не буде приставати. Отже, давайте з вами зараз подиви-, подивимося нашу словникову роботу. Місили тісто, занурювалося в діжу, ослінчик двихтів, тісто вимішувалося, воно ставало в'язким. Вони витягували, витягували опецьок тіста, вмокали у воду руки, щоб воно не прилипало, формували круглу хлібину, викачували паляничку. Вони змащували, змащували олією, притрушували борошном, усаджували хлібину і шугнули лопатою. Шугнути лопатою – це так її швидко поставити. Не переживайте, зараз вам буду читати текст повторно. Отже, давайте з вами подивимося, як пишуться деякі слова. Будь ласка, зазначте собі в зошит їх через кому. Підв'язувалися. У нас апостроф перед я, нагадуємо, що я, ю, я, ї, перед ними після б, п, в, м, ф, м, п, був, ми ставимо апостроф. Святець. М'який знак в кінці, не забуваємо його записати. Не святець, а святець. Ненчині. Теж м'який знак має бути. Обіручча. Пишемо з двома ча. Ослінчик, ніякий не ослінчик. Немає у нас тут. Ліжкові, але не ліжкові, так? І у волю або в волю. Що означає достатньо, досить. Давайте хвилинку ці слова з вами зазначимо. Отже, з вами ми записали ці слова, і зараз я вам пропоную також не забути зазначити собі план до нашого переказу. Готовий, щоб ми зараз менше часу витрачали на його вигадування. Отже, дівчатка, читаю переказ повторно. Ваше завдання мене уважно слухати, і якщо є якась можливість, робити собі невеликі, малесенькі скорочені нотаточки, щоб вам потім було легше на що опиратися.
Угу.
<coughs> Слухаємо уважно. Тільки-но починало світати, мати, вмившись, зодягала чисту сорочку, підв'язувалася вишитим фартухом і вилазила на лежанку. Я крізь сон чув її лагідну приповідку. Ну ось і зійшов святець, аж віко підпер.
Незабаром кімната освітлювалась живими зайчиками. Спалахували сухі дрівцята, потріскуючи голосними пострілами. Піч гоготіла, коли полум'я лизало своїм язиком челюсті. Доки варилося снідання, мати місила тісто. То було цікаве видовисько. Материні руки раз по раз занурювалися в їжу. От чого ослінчик аж двигтів. Тісто вимішувалося, крутішало. Коли воно нарешті ставало в'язким, як гума, і вже важко було працювати руками, мати призупиняла роботу, будила свою родину і годувала сніданком. Поснідавши, батько йшов на роботу, а я біг на кінець городу, щоб наламати широких капустяних листків. За цей час в оселі вже стояв паркий дух. На засланому простирадлом ліжкові, а поверх ще й рушником, пузатилося кілька кругленьких паляничок. Мати була вся в роботі. Легкими рукам, рухами рук вона витягувала опецю, то шматочок тіста, вмокала у воду руки, щоб воно не прилипало, і, перекидаючи з однієї долоні на другу, формувала круглу, наче сонце, хлібину. Злегка поплескавши верхівку, ненька клала паляницю на рушник. Робила вона все це так вправно, що я навіть не встигав у волю надивитися. Доки мати викачувала останню, найменшу паляничку, що призначалася мені, я біг за лопатою і, винісши, приставляв її до печі. На лопату клали капустяний листок, змащений олією або притрушений борошном, і усаджували хлібину. Біле тісто паляниці на рис обдувало гарячим духом печі. Нагнічені челюсті покліпували, наче в безмісячну ніч зорі. Іскорками розжареної сажі здригався жар. Зробивши виделкою кілька проштриків, мати шугала лопату з хлібиною в гарячу утробу печі, потім другу, третю, аж доки не сховалася за челюстями і моя паляничка. Читати текст завершено. Приступаємо до письмової роботи.